Доброго ранку, мої милі, приготуйте свої пальчики. Подивіться, оцей пальчик наш заснув, а цей спати ліг, це вже спить, а цей давно вже спить. Тільки Великий в нас не спить. Не розбуди нам всіх. Ой, розбудив усіх, подивіться, скільки в нас пальчиків великий. Вказівний середній, безіменний, нема в нього ім'я. і... Маленький в нас мізинчик, скільки пальчиків? Багато. Ось ми з вами трошки підготували наші пальчики. А тепер подивіться, будь ласка, на мій стіл. Що? Це в нас не стіл, це в нас вітрина магазину. А де продаються овочі? Як називається магазин? Овочевий. Подивіться, це все. Овочі, я вам нагадаю, що це все овочі. Давайте подивимося. Це буряк. Це що це? Капуста, а це Це морква, картопля, і цибуля. Скільки в нас овочів? Багато. А давайте з вами ще пограємо. Хочете пограти? А давайте пограємо. заплющуйте оченятка. Поки очки ви заплющили, чогось у нас не вистачає. Розплющуйте. Чого в нас не вистачає? Ось це ж морквина. Подивіться, яка вона. Довга, Витягнутий круг, називається овал. Схожа на овал, так? Яка ще вона тверда, оранжева, смачна. З моркви можна зробити моркв'яний сік. Повертаємо її на місце. На місце. Всі наші овочі на місцях. А тепер запограємо ще, заплющуйте свої оченятка. Ой, заплющуйте свої оченятка. А тепер розплющуйте. Ви здогадалися певно, чого ж у нас тут не вистачає? Ой, це ж цибуля, вона яка у нас кругла, ще яка золотиста, да? У неї є хвостик, росте в землі. А яка ж вона на смак? Ну, буває солодка, а буває ще яка гірка, так? Що роблять цибулькою можна зробити? Додати у салат, зробити. навіть да, котлети можна цибу... з цибулі зробити. А що ще можна зробити з цибульки? Не знаю я. Можна навіть цибулиновий сік зробити. Ось така вона корисна, захищає нас від хвороб. Її треба їсти в свіжому вигляді. Тоді вона нам допомагає в ній дуже багато вітамінів. А ще давайте з вами ще разочок пограємо останній. Заплющуйте очки, приготувалися? Ой, чого ж у нас не, не стало? А ну, розплющуйте. Так, ви здогадалися, які ви в мене молодці. Це буряк. Подивіться, він круглий. Великий, росте теж землі. Якщо його можна їсти і сирим, яким ще вареним, зробити бурячковий сік, зварити з ним борщик, дуже смачний, солодкий, твердий, круглий. Ось які гарні овочі у нас. Ой, яка у нас гарна вітрина в магазині. Все захотіла б я купити. А давайте ще з вами повторимо, що можемо. У нас буває в овочевому магазині. Які овочі? Це буряк, капуста, морква, картопля, цибуля. А ще в нашому магазині може бути огірок. Помідор. І навіть наш господи, господар такий гарбуз, з якого можна теж зробити кашу, гарбузовий сік, і навіть цукерочки. Смачні та корисні. І я вам пропоную скласти розповідь, надіслати мені або намалювати, або зробити аплікацію. Як ви е, їсти його, вживаєте, може зробити, хтось захоче смачне якесь блюдо. Надіслати відео, ми подивимося, чекаю на ваші відповіді. До побачення!